Інновації та креативність. Безоплатний навчальний курс для підприємців стартував в Івано-Франківську. Понад місяць його учасникам розповідатимуть, як створювати та розвивати власний бізнес. На одному із занять побувала і наша Вікторія Резун.
Як досягти успіху у підприємництві, аналізувати ринок праці та складати маркетинговий план – усе це і не тільки розповідають на курсах успішного ведення бізнесу.
Щороку ми удосконалюємо нашу програму навчання і додаємо різні цікаві теми. Наприклад, цього року ми додали роботу з психологом, більше годин надали, також додали тему цифровізація бізнесу. І ми бачимо великий попит, тому що за короткий час у нас набралася досить велика група.
Цінні папери. Хто знає, що таке цінні папери?
Це акції.
Акції, облігації, ну найбільш відомі такі, да?
Облігації.
Є їх багато інших, але найбільш популярними, такими, якими ми з вами можемо зараз скористатися, це саме вони.
Любов на таких курсах уперше. Жінка хоче вдосконалити свій маленький бізнес.
Знайти таких однодумців, ну, дуже цікаві викладачі, які проводять наші зустрічі, ті семінари, професійні викладачі, які діляться своїм досвідом. І також між собою теж дуже цікаво комунікувати. Хочеться прагнути до кращого, хочеться до більшого. Ну, через то і прийшла сюди.
А ось Оксана ще не наважується відкрити власну підприємницьку діяльність. Прийшла на курси, аби дізнатися щось нове.
Дуже хочу бути спеціалістом, розбиратися в бізнесі, в економіці, в якихось таких питаннях, де ти не візьмеш. Дуже дякую, що є такий конкретний короткий курс, де ти черпаєш саме те, що тобі потрібно.
Заняття тривають 1,5 місяця. Загалом до них доєдналося понад 30 учасників. По завершенні курсів їм видадуть сертифікати.